Всім здорово, з вами Рома, і коротше, я їду, знаєте куди? Я вам ніколи не казав, бо я вважаю, що якщо казати, плани то не збудуться, і тому я вам не казав. Я їду, коротше, зараз з Рівного в, о, в Ужгород. Да, завтра, сьогодні я оце, е, зараз я в Здолбунові, я живу оце в Рівненській області, ну, близько, десь шістнадцять кілометрів від, від е, Рівного. Я в Рівному вокзалі, тепер я, ну, да, я в селі живу. Я на Рівному вокзалі з цілими, да, мені не тільки що, ну не тільки що, десь пару хвилин тому, чи декілька хвилин тому, чи хвилин тому мені е, оце постелили постіль, я тут тепер е, лежу, да. І, коротше, я мав грати в гру, ну, Roblox дев'яносто дев'ять ночів, да. І з моїм другом Ромою Токаром, ну, у нього є свій канал. Да, я можете подивитися, в мене відео є. Ну, там я мав грати сьогодні, але сьогодні я на поїзді. Да, бачите, ну я свою барсетку а, взяв, тому що нам на небезпечному місці була. Бачите, отут я. Да, я біля вход. Да, ну, мені близько до туалету буде. Да, тут вікно, тільки воно закрито. Та себе, як мені було страшно, як мені буде страшно, ніж не було, мабуть, чи я сам не знаю. Я колись їздив на другій поличці, оце на море. Тільки це ще до повномасштабного вторгнення, ну, до це як в Росії називається С В О, насправді, правильно казати, повномасштабне вторгнення, ну там я до цього на море їздив в Херсонську область, Генічеськ, таке село. Чи може це місто, чи може село міського типу, я там в Генічеськ їздив. Коротше, я буду скоро спати, точніше не скоро, а зараз дев'ятнадцять сімнадцять, звичайно, зараз такий, е, зараз таке небо, ну, будто зараз дванадцять чи тринадцять хвилин, да, але все рівно час швидко йде. Але взимку буде, знаєте, що буде взимку? Взимку буде дуже холодно. Ось ще, да. І взимку буде дуже темно. Саме в цей час. Да, в сімнадцять нуль нуль реально буде темно. А в чотирнадцять нуль нуль, по чотирнадцять годин, е, ну, дві години дня, буде дуже Буде аж місяць видно. Да, я десь е, дві години дня і в, або в три, або в одну, е, або в чотири. Ну, я... Ні, чотири ж, ні, максимум три години дня, то я вже йду додому. Ну, взимку я бачу там е, місяць на небі. Ну, коротше, в мене сьогодні є такий, мені, е, мене друг, оце ми з другом. У нас челендж в мене на три дні. Це вже на другий день. Казати під час своїх відео, please subscribe. Да, я буду в кінці відео казати please subscribe. Так, в мене пам'яті, слава Богу, немає. Я так тримаюся тут. Бачите, я тут оце. Так. Да, я там в шортах і кофті такій. У мене ще одна кофта є, і далі футболка. Як я подивлюся. Так, зараз можу показати. Да, ми, мабуть, всі на полці будемо спати. Мій молодший брат уже на парковці, моя молодша сестра теж. У мене таке чувство, що ми впадемо, а мені не дай Бог, щоб хтось поранений, але я не хочу, щоб впала, а це ранений. Я не знаю для чого. Щоб або щоб оце не було страшно людям, або щоб... Або щоб оце коли падає, то щоб стекло не поранилось людей, що тут лежать, там не тільки. Да. Да. Зупиняється поїзд, і мені страшно страшно. Він може впасти тут, бачите, тут. Краще, мабуть, це не чіпати, бачите, тканина, да, похоже трошки на щось таке. На пленку якусь там, ну, таке як пленка, ну, дотик. У мене, коротше, ми багато чого накупляли, ми вже завтра будемо в Ужгороді. Да. Знаєте, е, там дуже безпечно, це все всі знають. Коротше, там населення було сто п'ятнадцять тисяч колись ще до війни, е, десь, е, коли був маленький, чи... Да, було сто п'ятнадцять тисяч, чи коли мене взагалі не було. А, і потім уже до повномасштабного вторгнення було сто тринадцять тисяч. А, а зараз стало на сорок одну тисячу або на сорок дві тисячі більше. сто п'ятдесят п'ять тисяч тепер населення. Представляєте, як сильно збільшилось. Да, бо там просто дуже безпечно. Росія туди не бомбить. Дві причини, я так думаю. Перша, там кордон є. Ну, і друга...
Е, що там просто буде погано бомбити, якщо гори. Там. Там може печери будуть там доховатися. Так що там буде. Да. Ну, коротше. А... Що?
Рома,
Добре. Він, мій брат молодший Діма, в нього є свій канал, він грає на Майнкрафт. Бачите, що мені взяли? Шоколад, цоколят. Чорний цоколят, white цоколят, ой, ага, шоколад, dark chocolate, peach chocolate, ну, feeling, якось так. Я повністю просто, ну, бачите, то світить, то ні. Ми вже муть Василів, чи де ми? Взагалі. З Здолбунів ми вже муть поїхали давно вже. Ой, ой. Капець, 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 капець. Мама, ми не впадем? Мама, ми не впадем? Мам, ми не впадем? Так, зараз я відкрию і похаваю.
Я хочу. Гаряча.
Ну да, трошки гаряче. Так що хочу відкрити. Мама, в тебе є? А мама, в тебе є, та? Да, мама? А та, а, тата є. Я думав, що треба пригостити, поділитися з ними. Ой, зараз я, да, я майже завжди ділюсь. Ммм, зараз таке смачне. Ммм. Дивіться, що тут є в мене. Бутерброд. Зараз як наїмся, як наїмся, якщо я б на російську мову знімав, то я сказав, що як наїмся. Я прикол так роблю. Цапкаю. Я ще попив. Да, я попив.
Ложи там біля себе.
Я, ну, водички мінеральної. Ще я з'їв бутерброд і буду зараз пити.
Ні, не впадеш.
Так, зараз буду це пити. Ой, ой, в мене протекло, блін.
Нічого, полотенечко там є десь. На, полотенце.
Знаєте, коротше, я такий худий, а так багато їм. Ну, мене трошки поменше їм, але я ж рівно худий такий. Ну, я високий. Знаєте, скільки я метрів? Мені дванадцять з половиною років, і мені я десь метр шістдесят сім. Да, я високий, в мене друг на сантиметр вище. Він однокласник, і він ще зі мною в садик ходить. Ну, Рома Токар, ви знаєте. Може, не всі, але деякі знають. Я вже, в мене така однокласниця є. Я колись, вона мене е, в шостому класі обізвала карликом. Ну, я вже закінчив цього року шостий клас, перейду цього року в сьомий. Але я бачив її в магазині, і я... І знаєте, знаєте що? Вона вже тепер ниже за мене, я вийшов за неї. Не буду розказувати, хто це, а то ще загресивничає. Вона мені добре биться. Я відео знімаю. Там мій брат. <laughs> Бачите? Мій брат, тато. М-м-м. Так.